Пане Андрію, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Ну, знову ж таки, сьогодні в Верховній Раді України у першому читанні схвалили цей законопроект про військову поліцію. Ну, по-перше, хотіли б дізнатися, навіщо загалом ця військова поліція, і ну, чи не може справді ці функції виконувати просто поліція там, чи В С П? І навіщо загалом створювати фактично новий правоохоронний орган?
Ви дуже-дуже багато питань задали, але, напевно, це якраз пояснює, що ситуація дуже заплутана.
Давайте по порядку.
Я спробую тезово відповісти.
Давайте.
Насправді, щоб зрозуміти, що відбувається, треба е, знати, що останні років п'ять, ну навіть раніше, в Україні з різною динамікою йде дискусія про те, чи потрібна нам військова юстиція. І насправді ці завдання ставилися ще уряду Гончарука, потім і уряду Шмигаля. Але єдине, що було зроблено в питанні розвитку військової юстиції, це, пам'ятаєте, був такий у нас генпрокурор Рябошапка, перший генпрокурор Зеленського.
Угу.
І в січні двадцятого року вони ліквідували військову прокуратуру в межах реформи прокуратури. І на цьому, власне, все і закінчилося. Тобто загальний тренд був такий, що військова юстиція ніби потрібна, але ніби й не потрібна. І ми ввійшли в велику війну, маючи абсолютно цивільну систему, яка мала б займатися правопорушеннями і злочинами військових, яка б мала в тому числі судити військових. І ви, напевно, пам'ятаєте, найбільш така показова історія, коли судили командирів за Іл сімдесят шість, збитий в Луганську російськими терористами. Пам'ятаєте, була така історія?
Угу.
І їх фактично визнавали винними цивільні суди. І це закінчилося величезним скандалом, коли ледь не американські сенатори і конгресмени зверталися до уряду України, американські відставні генерали, і казали, ви що там подуріли взагалі судити військових за те, що росіяни збили літак, російські терористи. І потім тільки Верховний суд України фактично виправдовував військове командування, бо точно їх за таке не можна було судити цивільним судом. Ну це просто там класичний приклад, коли е, справи війни розглядалися цивільними е, інституціями. До сьогоднішнього дня всі злочини і правопорушення, які вчиняються в армії, має розслідувати Д Б Р, Державне бюро розслідувань. І як ви розумієте, воно точно не було е, заточене на те, щоб мати справу з військом, в якому ледь не мільйон людей. Ми ж розуміємо, коли така кількість людей, це, звичайно, кількість правопорушень, кількість злочинів, вона величезна. Починаючи від дисциплінарки, від якихось там е, дрібних правопорушень, закінчуючи злочинами, да, вони, звичайно, є, там, починаючи від алкоголю, наркотиків, закінчуючи там С З Ч і так далі.
І Д Б Р, звичайно, з цим просто не справляється за рахунок об'єму. При цьому, ви дуже правильно в сюжеті акцентували увагу, у нас уже дуже-дуже давно є така структура, яка називається е, Військова служба правопорядку.
Угу.
Вона існує роками. І вони, власне, забезпечують, скажімо так, дисциплінарну функцію, забезпечують дисципліну в армії. І, власне, всі ці роки вони допомагали Д Б Р в здійсненні якби правоохоронного нагляду і правоохоронної функції. При тому, що військова служба правопорядку, вона є просто військовий підрозділ, який не має там ніяких особливих повноважень.
Угу.
І наразі, звичайно, зрозуміло, що ця от парочка Д Б Р і військова служба В С П, вони, звичайно, не справляються з тим об'ємом навантаження, який на них є. І це велика проблема, бо нам з вами треба, як мінімум, гарантувати дисципліну в армії. Як мінімум, треба притягати до відповідальності тих, хто вчиняють правопорушення, тим більш злочин. І дуже довго це все обговорювалося. Насправді обговорювалося ще з літа двадцять другого року. Я пам'ятаю, до мене слуги підходили, казали, що от давайте будемо створювати військову юстицію, але військова юстиція – це військові суди, це військові прокурори, це військові слідчі, поліцейські, і це все має працювати як єдина система. Я ще тоді висловлював величезні сумніви, що це можливо зробити за теперішніх умов. Я маю на увазі запустити систему військової юстиції, бо це дійсно просто колосальний за об'ємом проект. Це дуже складно. Але слуги, як завжди, хлопці і дівчата амбітні, сказали, ні-ні, ми будемо щось робити. Ну, я кажу, робіть, раді Бога, якщо у вас щось вийде, то я буду задоволеним це підтримати. Але в результаті всі їхні напрацювання звелися до законопроекту, який сьогодні розглядала Верховна Рада, який, по суті, є нічим іншим, як просто розширення повноважень військової служби правопорядку.
Угу.
Там, по-моєму, в пояснювальній записці так і написано, що на базі військової служби правопорядку ми будемо створювати військову поліцію. На моє питання, що це не зовсім поліція, і що слова взагалі мають значення в цьому світі і в цьому житті. І я думаю, і ви, і я, і всі, хто нас слухає і дивиться, під словом поліція розуміють правоохоронний орган. Ну так же, це ж поліція.
Угу, угу. А це, а це що буде? Це не правоохоронне?
А це щось таке незрозуміле, бо їм нібито хочуть надати повноваження О Р Д, але не, не надавати повноваження слідства. При цьому там можуть служити, увага, просто призвані військовослужбовці. Ніде не написано, що обов'язково фахівці в галузі права або юр, там, хлопці і дівчата з юридичною освітою. Ні, це звичайні військовослужбовці. Тобто це точно не правоохоронний орган в класичному розумінні цього слова. При цьому, звичайно, в найкращих традиціях «Слуг народу» вони вирішили, що призначати директора військової поліції буде президент України, що я вважаю абсолютно неконституційно, бо таких повноважень президента нема. І крім всього, порушується якби основний принцип балансу військових і цивільних. Ми ж нібито з вами в НАТО крокуємо і в Є С. І вся логіка військової інфраструктури полягає в балансі. Наприклад, у нас же ж цивільне Міністерство оборони, правильно? І чому воно цивільне? Тому що в всіх країнах НАТО воно цивільне для того, щоб балансувати військових.
Саме те саме відбувається з правоохоронною системою. Поліцейські, вони не військові. Вони взагалі не мають ніякого стосунку до війни, окрім того, що ми дозволили сформувати бригаду «Лють». Ви знаєте, Національна поліція воює, для цього ми вносили теж спеціальні зміни в закон. Але, ще раз, поліцейські вони не мають жодного стосунку до військових. А тут, виходить, що запропонували якийсь нібито наполовину правоохоронний орган, який буде перебувати фактично всередині Генерального штабу, навіть не Міноборони, на період дії воєнного стану, і назвали його поліцією. Ну, я вважаю, що це все інституційна дурниця. Я за це не голосував, фракція «Голос» за це не голосувала.
Угу. Угу.
І наша позиція, ну, як мінімум, моя позиція дуже проста. Я розумію проблему, яка зараз є у Державного бюро розслідування і у військової служби правопорядку. Вона дійсно є, вона величезна. Але давайте не придумувати якихось красивих слів, давайте не розказувати нашим партнерам, що ми тут проводимо реформу військової юстиції. Давайте просто на термін дії воєнного стану дамо додаткові повноваження військовій службі правопорядку, і тоді цей пазл складається. Тоді все плюс-мінус стає на свої місця.
От,
Тобто порушена взагалі форма і суть от всього процесу до сьогоднішнього моменту.
угу. От, пане Андрію, я вже, чесно кажучи, трохи <laughs> заплуталася загалом. От, я так розумію, що все-таки це є правонаступниця, так, В С П, але знову ж таки...
Ні, точ, точно, що не правонаступництво, а на базі.
Ага.
Що таке на базі, я не розумію.
На базі, так. Ви не розумієте. Ну, бо я теж, чесно кажучи, загалом, от, і може ви зрозуміли, розумієте і поясните нам, яка роль все ж таки, повноваження саме будуть у цієї військової поліції, чи вона буде відрізнятися від поліції?
Дивіться.
Ну, скільки я так розумію, що буде працювати з військовими, чи, чи що?
Значить, дивіться, давайте, це дуже заплутана історія, але те, що мають точно зрозуміти наші глядачі і ви, що як би не закінчилася ця дискусія в Верховній Раді, а вона, звичайно, якось закінчиться.
Угу.
Там, до речі, сьогодні подовжили терміни надання правок і пропозицій.
Угу.
Зазвичай ми такого не робимо, але сьогодні ми окремо це проголосували. Тобто Верховна Рада підтвердила, що це буде довго і складно, або довше, чим зазвичай. Але за будь-яких варіантів ця структура, вона не буде мати жодного стосунку до цивільних. Оце от всі мають зрозуміти. Тому що я вже бачив сьогодні якісь інтерпретації в телеграм-каналах, що це будуть там залучати їх до мобілізації, до Т Ц К.
От, до ухилянтів не буде мати стосунку вона?
Ні, ні, це все. Ні, ні, ще раз, не буде жодного стосунку. Ця структура, як би вона в остаточному варіанті не називалася, які б повноваження ми їй в остаточному варіанті не надали, буде займатися виключно військовослужбовцями. Тобто тими, хто вже проходить військову службу, крапка. Тобто не треба лякатися, що це якийсь там ще один додатковий репресивний орган, який створюється в країні. Насправді, ще раз, проблема є. Нам треба забезпечувати порядок і дисципліну в армії.
Моя позиція просто зводиться до того, що не треба е, презентувати суспільству і нашим партнерам те, чого немає. Бо у нас немає реформи військової юстиції, у нас, по суті, немає навіть пропозицій про військову поліцію, у нас є просто пропозиції про розширення повноважень вже діючої військової служби правопорядку.
Угу.
Тому я буду наполягати на тому, щоб ми назвали речі своїми іменами, щоб ми не плутали людей, щоб ми не дезорієнтували людей. І ми будемо, я думаю, мінімум там місяць, напевно, працювати до другого читання. І так виглядає, що законопроект буде суттєво переписаний, і його остаточна версія, я думаю, буде відрізнятися дуже сильно від тої, від тої редакції, яку сьогодні проголосувала Верховна Рада.
А почекайте, а от крім військової поліції, ну військова прокуратура, здається, так, є, а військовий суд?
Ні, не, ще раз, військової прокуратури не існує з січня двадцятого року.
Ага. Чи поверне?
Військових судів не існує.
Ну, ну, от власне, от власне, я от це хочу спитати, чи, чи буде ще, окрім військової поліції, ще військова прокуратура, військовий суд і так далі, і так далі.
Тобто військової юстиції в нас не існує.
Ну.
Дивіться, якщо це робить розумно, то треба було саме займатися тим, про що говорили там три, чотири, п'ять років тому. Треба було запускати реформу військової юстиції, яка ще раз передбачає створення військової прокуратури, окремих військових поліцейських з правам слідства і, звичайно, військових судів.
Угу, угу, угу.
Так от, на даний момент цього всього не існує від слова взагалі. Є певні законопроекти військо... в Верховній Раді, які подавали вже досить давно, щодо військової юстиції, от всієї цієї системи, але всі вони фактично не розглядалися на даний момент. Саме тому «Слуги народу» намагаються просто е, ухвалити е, закон про нібито військову поліцію і представити це як частину військової юстиції. А я говорю лише про те, що це є насправді просто маніпуляція і певною мірою обман. Нам, звичайно, треба працювати над військовою юстицією. Я дуже розраховую, що на це хватить всім задіяним сил і здоров'я, бо війна триває, в армії у нас залишається величезна кількість людей. Дай Боже, ми доживемо до завершення гарячої фази війни, але зрозуміло, що в армії буде залишатися величезна кількість людей. Тому, на жаль, Україна приречена на те, що у нас була система військової юстиції. Але ще раз, на даний момент це ще роботи не початий край.
Добре, ще така тема. От секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко сказав, що Генштаб Збройних сил задоволений нинішніми темпами мобілізації, якщо вони не зміняться до кінця літа, і можна буде вносити до Верховної Ради законопроєкт про демобілізацію. Наскільки, на вашу думку, ми близькі до цього закону?
Я думаю, що до цього закону ми дуже далекі. Знову ж таки, вся історія про демобілізацію і про це саме слово, вона дуже політизована. Вона була запущена політиками в Верховній Раді на початку цього року, коли йшла дискусія про вдосконалення мобілізації. Але ми, коли обговорюємо всі ці питання, ми маємо розуміти, знову ж таки, значення слів. Взагалі, мобілізація – це не тільки призив на військову службу. Відповідно до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, мобілізація – це весь комплекс переведення всієї країни, роботи економіки, підприємств, установ, організацій на воєнні рейки і в тому числі призов в армію. Демобілізація – це зворотній процес. Це не просто е, припинення служби в армії за призовом. Демобілізація – це переведення країни на мирний лад. І відповідно до законодавства, яке в нас діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, повноваження по мобілізації і по демобілізації виключно належать одній людині – Верховному головнокомандувачу України. Це написано в чинному законі. Тому тільки ця людина взагалі, яка володіє всією інформацією про стан війни, про стан військ, може і має це робити. Розумієте, депутати Верховної Ради – це цивільні люди. Тільки, напевно, комітет мого колеги Романа Костенка нацбезпеки і оборони має більше доступу до інформації. Вони, звичайно, мають доступ до секретної інформації, але вони не керують військами в тому числі. Демобілізація – це фактично елемент управління військами, коли ви можете там відпустити частину людей додому. Але, знову ж таки, це має робити виключно ставка Верховного Головнокомандувача і виключно Верховний Головнокомандувач відповідно, знову ж таки, до чинного закону. Тому я б дуже просив політиків вести себе стримано і слово «демобілізація» поменше використовувати і адресувати всіх в Офіс президента з цими питаннями.
Угу. Пане Андрію, ще, знову ж таки, з'явилися дискусії публічні з приводу зниження віку призовників. От уже цього разу ем, чуємо мова про те, щоб мобілізовувати вже з двадцяти одного року. От ви як ставитеся до цього?
Я ставлюсь так, що я не коментую чутки.
Угу.
І вам рекомендую не коментувати чутки.
Ні, до публічної дискусії не про, не про, скажімо, все-таки про це говорять.
Призовний вік.
І ви знаєте, отак відкриваючи соцмережі, а загалом, ну, т, е, видно, що це тригерить дуже багатьох про це, про до цієї дискусії, скажімо так, як ви ставитесь.
Дивіться, у нас є величезна проблема інформаційної гігієни і комунікації з боку Міністерства оборони і Генерального штабу. На жаль, всі останні п'ять місяців, коли йшла дискусія в Верховній Раді про вдосконалення мобілізації, Міністерство оборони жодного разу не вийшло з розширеною прес-конференцією, не зібрало всіх журналістів і не проговорило там дві-три години всі ці питання. Цього не було жодного разу. Але святе місце пустим не буває. Інформаційний простір заповнили анонімні телеграм-канали, які займаються постійно поширенням чуток, які ми з вами вимушені обговорювати. Я всіх закликаю не коментувати чутки, а виходити, а виходити, дивіться, з простої реалії.
Ну, тому що в нас немає <laughs> комунікації.
Призовний вік – це знову ж таки компетенція військових. Вони бачать картину в армії. Ні ви, ні я її не знаємо. Вони бачать ситуацію. І вони вже до нас зверталися в квітні-травні двадцять третього року, коли Верховна Рада проголосувала зниження віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
Угу.
Верховна Рада дійсно має це голосувати, бо це окремий рядок в законі про мобілізацію, де визначений вік. Зараз там написана цифра двадцять п'ять. Але я пропоную всіх знову ж таки адресувати ці питання виключно тим, хто має повноваження їх вирішувати, а саме військове керівництво. Якщо в Верховну Раду надійде звернення військового керівництва про ще більше зниження призовного віку, тоді я пропоную це обговорювати. Тоді я, як політик, я як громадянин, буду мати можливість задавати питання військовим. Чому ви це пропонуєте? Яка калькуляція, які очікування і так далі. Наразі, коли ми з вами зараз ведемо цю дискусію, немає жодних ознак, що Міністерство оборони України або Генеральний штаб хочуть виходити з такою пропозицією. Тому закінчу на тому, з чого почали. Давайте не коментувати чутки, давайте коментувати факти.
Пане Андрію, може, коротко на завершення, все-таки ви правильно підкреслюєте, що ну, часом справді, на жаль, доводиться обговорювати, так? Нам питати вас, а вам коментувати якісь чутки. Як ви думаєте, ну чому все-таки, якщо вже є така дискусія, ну вона така помітна, скажімо так, чому на неї ну, не реагують, як ви говорите, от, відповідні люди, які би мали це коментувати? Куди умовно звертатися, щоб те почули, щоб от врешті от такі речі коментували і відбувалася чесна комунікація?
Багато депутатів Верховної Ради постійно вимагають від уряду, від Міністерства оборони, від Генштабу комунікації з людьми. Ми постійно, я про це говорю кожен тиждень на ефірах. Я про це пишу, я про це говорю в коридорах. На жаль, я думаю, що це питання лідерства, напевно. Бо все-таки вийти до людей або вийти до журналістів, як, до речі, Залужний колись виходив, пам'ятаєте, його виштовхали на прес-конференцію, і він провів її. Він довго спілкувався, все пояснював, але з того часу нема бажаючих виходити, спілкуватися, бо є дуже багато незручних питань.
Дуже багато. Навіть на рівні комунікації в Верховній Раді, я не можу розкривати все, бо ми теж закриті грифом таємності, але повірте мені, коли ми обговорювали «Резерв плюс», от я знаю, точно була дискусія на рівні комітету цифровізації, то там було дуже багато неприємних ситуацій. Хто робив «Резерв плюс», що, хто замовляв, як там зберігаються дані, хто гарантує безпеку персональних даних. Ну, я просто як приклад наводжу. Тому, на жаль, все вирішується в режимі такої, знаєте, пожежної команди. Дійсно, ми маємо розуміти, що і Міноборони, і Генштабу, і уряду дійсно дуже складно. Ми живемо в дуже складні часи. Відповідно, ті, хто роблять роботу, вони помиляються. Дійсно, цих помилок є дуже багато. І я думаю, що просто ніхто не хоче виходити на спілкування з журналістами із медіа, на детальне спілкування, власне, щоб уникати, можливо, неприємних запитань. Але я наполягав і наполягаю, це обов'язок уряду, це обов'язок Міністерства оборони от відповідати на ті питання, які ви мене питаєте. Не я маю на них відповідати. Вони мають вам, журналістам, давати верифіковану інформацію, ви її маєте поширювати і ви її маєте обговорювати з експертами, з громадськими діячами, з політиками. Тобто обговорювати не чутки, а обговорювати верифіковану інформацію від уряду і Міністерства оборони. Тому ми з свого боку будемо продовжувати їх довбати.